Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомили про те, що Збройні сили України контратакують під Покровськом. Вони почали максимально нагнітати, писати про те, що начебто Україна кинула в бій три новостворених бригади, одна з яких 155-та окрема механізована бригада імені Анни Київської. Саме ця бригада, вона проходила навчання у Франції, і Франція озброїла цю бригаду. І російські пропагандисти почали думати, що начебто Україна відмінила різдвяний контрнаступ Зеленського. Вони про нього регулярно пишуть і що вирішила вдарити по Покровську. Але, як то кажуть, у страха великі очі. Є сьогодні повідомлення від наших аналітиків Deep State про те, що дійсно у Донецькій області на Покровському напрямку Збройні сили України провели великий зустрічний бій біля Піщаного та змусили ворога втекти, що ворог відкотився до посадок біля Шевченка, що дійсно була проведена успішна операція ЗСУ, але глобально цей, хоч і великий бій, він не вплинув на ситуацію на Покровському напрямку. На жаль, окупантів значна перевага в ресурсах, тому не дивно, що, незважаючи загалом на наші певні успішні контрнаступальні операції, приймаються певні, в тому числі і кадрові рішення. Зокрема, сьогодні американський телеканал CNN повідомив, що на Покровському напрямку змінили генерала Луценка на Тарнавського. Поки що до цього офіційних заяв немає, тому що офіційних підтверджень звільнення попередника Тарнавського також про це ніхто нічого не пише. Але рішення приймаються. Раніше були про це повідомлення і у наших військових. І щодо попередньої доби, то вчора був такий піковий день. Адже ситуація на фронті складна, за добу майже 300 бойових зіткнень, 292 атаки окупантів. Це найбільше число атак за добу чи протягом доби з початку повномасштабного вторгнення. Щодо втрат окупантів, то за попередню добу вони втратили 1280 військовослужбовців, 12 танків, 32 бойових броньованих машини. Тобто кидають і танки, і м'ясні штурми, механізовано м'ясні штурми. Ситуація дуже складна на донецьких напрямках, особливо на Покровському напрямку. Друга новина, яку сьогодні гучно трублять на Росії, це повідомлення про Угорщину. Про те, що Київ нагрубив Будапешту, щоб не спілкуватися з Москвою. Є такі новини, що Зеленський відмовив Орбану в телефонній розмові і не просто відмовив. Російські пропагандисти пишуть про те, що Угорщина просила про перемовини Орбана і Зеленського, але Київ некультурно відмовив.
Як це Україна так некультурно відмовила? Якщо Орбан хотів поспілкуватися, невідомо. Є навіть такі інші деякі вислови, крилаті фрази. Була сьогодні заява від Захарової, яка дуже обурювалася, чому це Київ, чому Зеленський відмовив Орбану, адже Москва через саме нього, як посередника, хотіла різдвяне перемир'я, а Україна ще й начебто некультурно відмовила. Хоча що тут говорити, якщо Зеленський дуже різко критикував Орбана за його телефонні дзвінки Путіну. Також в липні цього року Зеленський прямо називав Орбана зрадником і казав про те, що якщо людина діє не в інтересах європейського співтовариства, якщо людина діє так, що це невигідно Україні, то що можна сказати про Орбана? Але, як ми бачимо, Орбан дуже так настійливо хоче бути посередником і продовжує здійснювати свою так звану миротворчу місію. І Москві, як ми бачимо, це дуже сильно подобається. І на Росії, на цих болотах дуже обурюються, чому Україна відмовила Орбану та ще й некультурно. Є пояснення від російських законодавців, зокрема від депутата Чепе. Він заявив прямо, що відмова Зеленського від спілкування з Орбаном пов'язана з позицією угорського прем'єра. Позиція угорського прем'єра, вона явно не проєвропейська, явно вона не є не те, що проукраїнською, а й навіть не сусідською позицією. Кремль, Чепа, як представник російських так званих дипломатів, каже, що фактично прямо, що це проросійська позиція Орбана і що Зеленський тому відмовив. Ще щодо новин, які стосуються Московської недоімперії, і які сьогодні активно і коментувалися, цитувалися на Росії, це удар по Чечні, удар по Грозному, по столиці Чечні. Сьогодні вранці і наші українські ЗМІ писали, що БПЛА атакували столицю Чечні. Також про це писали активно і російські ЗМІ, що це вже друга атака за тиждень. І пропагандисти акцентують увагу на тому, що начебто українці випробовують терпіння Кадирова. І вони публікували, до речі, кадри, є кадри і влучань. І на цих кадрах ми бачимо дійсно наш український безпілотник. І це не просто безпілотник, це такий надлегкий літак Аеропракт А-22. Я бачив певні емоції у деяких українців, які казали про те, а навіщо бити по Грозному, навіщо бити по розміщенню окупантів у Грозному, по, наприклад, ОМОНу, ще по якихось об'єктах. Я скажу так. Сам цей літак, Аеропракт А-22, він на міжнародному ринку коштує 79 тисяч доларів. Це двохмісний літак, І 79 тисяч доларів – це не так багато, зважаючи на те, що в модифікації ударного БПЛА там не буде авіоніки, там не буде взагалі систем життєзабезпечення, і він значно здешевиться. Крім того, його можна ще здешевлювати в виробництві, він буде коштувати набагато дорожче, наприклад, чим той же «Шахед». І при цьому А-22 несе одну фугасну бомбу ФАБ-100, 100-кілограмову бомбу. І наслідки, відповідно, влучання, вони реально конкретні. Адже, наприклад, у того «Шахеда» 50 кілограмів вибухівки, а тут 100. І це дуже сильний удар по Кадирову, тому що він вже не раз обурювався, погрожував. І це удар тому, що він виглядає не царьком так званим для чеченців, а виглядає вже слабким. Тому що удар за ударом, незважаючи на його погрози. А Кадиров – це нарцис. І це його сильно задіває. Чому? У нього автоматично з'являються претензії до Кремля, до Москви. А чому Чечню не прикрили ППО? І зважаючи на те, що Кадиров має претензії, у нього постійно ці претензії були, а зокрема є і конфлікти у нього. Раніше у нього був конфлікт з главою Роснефті Сєчиним, тепер у нього конфлікт з Бастрикіним, головою слідчого комітету. І зараз Кадиров, безумовно, буде висувати претензії до Кремля. Дайте нам ППО, прикрийте нас. Якщо Москва буде вимушена дати ППО, то його треба звідкись зняти. Наприклад, десь частину ППО потрібно зняти з-під Москви, або десь з європейської частини Росії, і це плюс. Другий момент важливий. Це те, що якщо Чечня не прикрита ППО, не має глибоко ешелонованої системи, то, відповідно, майже всі безпілотники долітають. На відміну від тієї ж Москви, куди запускають, наприклад, десятки, а долітають одиниці. Тому з точки зору економічної ефективності і з точки зору розхитування ситуації на цій московській імперії, це цілком ефективно. Ефективно це має наслідки, тим більше, що Кадиров є тією людиною з оточення Путіна, такого умовного клану друзів Путіна, який виступає за цю агресію. І він дуже активно пропагував цю агресію. Ми пам'ятаємо його заяви з початку масштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо й те, що він до цього часу готує росіян до лав окупаційної армії, не лише чеченців. Ні-ні. Росіяни приїжджають в Чечню, там є база підготовки, і багато росіян служать в тому ж Ахматі. Це також потрібно розуміти, і такі удари, вони в цілому корисні для цієї московської недоімперії. Це турбуючі удари, і не просто турбуючі, зважаючи на характер самого Кадирова і його безумовні претензії до Москви. Раніше, коли у Кадирова були конфлікти з тим же Сєчиним, Кадиров збирав мітинги в Чечні. І на один з тих мітингів, де він виступав проти політики Москви, я не пам'ятаю, в якій країні тоді були протести мусульман, Я не хочу зараз помилитися, це було декілька років тому, він конкретно виступав проти, і тоді сотні тисяч людей Кадиров зібрав на площу. Там сотня тисяч, навіть, можливо, навіть 2 сотні тисяч людей, там повно. Вся Чечня встала на ноги, Кадиров сказав. І таким чином Кадиров демонстрував силу Путіну. Зараз як він буде діяти? Навіть перед самими чеченцями він не хоче виглядати слабким, він погрожував Україні, погрожував в тому числі і нашим полоненим, які у нього знаходяться. Сьогодні він заявив про те, що начебто є відплата, що окупаційні війська, російські військово-повітряні сили чи повітряно-космічні сили вдарили по Харкову кабами, що начебто це така відплата, але це точно його не влаштовує, це так звана відмазка для нього. І немає сумніву, що він буде тиснути на Москву, щоб йому надали ППО. Він, до речі, про ППО говорив ще у 2022 році, ще до ударів нашими БПЛА по Чечні, по Грозному. А наші удари можуть бути не лише по казармах, де знаходяться окупанти, а можуть бути, наприклад, по підприємствах нафтохімічного комплексу. Так, в Чечні є своя нафта, її там видобувають, і, до речі, чимало. Є підприємства, є, відповідно, нафтобази, є інші підприємства, але по них Україна не б'є. Це також важливий момент. Україна не б'є, наприклад, по місцю знаходження, чи де там перебуває той ж самий Кадиров, по його маєтку також не б'є. Це така гра, це така навіть психологічний такий тиск. І спостерігаємо за розвитком подій. Тому що ця Московська імперія – це колос на глиняних ногах. І, до речі, вчора Путін робив гучну заяву, що начебто Росію хочуть розхитати, що начебто хочуть розірвати так звану єдність багатонаціонального народу Росії. І проблем на самій Росії там не десятки, не сотні, а тисячі, тисячі проблем. І потрібен такий поштовх добрячий, і все це просто посипеться. Але основне питання – це в грошах. До того часу, поки Москва буде мати гроші, вона зможе контролювати ситуацію. І тому потрібні санкції, щоб Москва не могла продавати нафту, застосовуючи тіньовий флот Путіна цими танкерами, реальні санкції. Раніше в ЗМІ були інсайди в американських, що Байден буцімто готує такі санкції. Крім того, ще були певні інсайди щодо можливого блокування Балтійського моря для цих танкерів і навіть їх зупинки і арешту. Тому очікуємо лише добрих новин. Економічно. Усі імперії, В усі часи, навіть тисячі років тому, вони розвалювалися через дві причини. Перша причина – це, наприклад, військова поразка. А друга причина – це економічна причина. Дві причини. І економічна причина, якби країни Заходу одразу діяли дуже активно, якби цю Московську імперію не підстрахував Китай, купуючи половину нафти, а також Індія, яка купує десь 30-40% російської нафти і до цього часу купує, незважаючи на заяви Моді, то, безумовно, у Путіна просто б не було б ресурсів продовжувати цю агресію. Але, на жаль, ситуація зараз саме така. Проте, це ще не всі новини щодо неприємних новин для Кремля. Є ще сьогодні новини з такої рубрики «День Нептуна на Росії». Адже сьогодні біля Криму затонули два російських танкери. Один з цих танкерів розірвало навпіл. ЗМІ повідомляють, що обидва судна транспортували мазут, і внаслідок аварії цей мазут тече у море. Судна вивели у шторм. Хоча здавалось би, що не можна виводити, зараз на Росії там порушили як мінімум дві кримінальних справи, потім перекваліфікація, гучні заяви від Бастрикіна лунають. Але щодо мазуту, адже кожен з цих танкерів перевозив 4 тисячі тонн. Так от, 8 тисяч тонн мазуту окупанти вилили. Але є певні добрі новини, зокрема, в соціальних мережах публікують напрямки вітру. І схоже на те, що вітер, а також хвилі відганяють мазут саме до берегів Росії. І що Крим, тимчасово окупований, не постраждає. Прямо туди, на Росію. І тепер у них багато проблем, звинувачують капітана одного з цих суден танкерів. Там жінка 26 років, начебто вона недосвідчена, що не потрібно було в шторм виводити цей танкер. А як щодо другого танкера? 4 тисячі тонн в одному, 4 тисячі в другому. Кремль дуже поспішає, потрібно йому хоче експортувати, потрібні гроші на продовження агресії. І незважаючи на що, вперед, вперед, погнали, потрібна валюта. Ось догналися. І ще одна новина, тому що День Нептуна, два танкера – це хоч і добре, але не дуже багато. Бог любить трійцю. І ще є повідомлення, що на Росії затонув ще й плавучий кран. Тобто загалом три судна. І всі пішли на дно. Сирія. І на цьому ми закінчимо випуск, тому що на Росії пропагандисти продовжують вже котрий день підряд плакати за Сирією, яку вони втратили, плакати за своїм геополітичним впливом. Сьогодні авторитетне російське профільне ЗМІ, видання «Комерсант» написало про місце під сирійським сонцем і повідомило, що Росія не хоче втрачати країну, яка повалила режим Асада. Цікавий поворот, місце під сирійським сонцем. Так звучить, знаєте, от на Росії навіть такі приказки є, що всюди добре, але десь точно не на Росії. Десь за тридев'ять земель, десь там далеко, десь там добре, але не на Росії.
Московія захопила величезні території, що їм місця під сонцем не вистачає. І не хочуть втрачати вони Сирію, плачуться, і причому навіть такі авторитетні на Росії експерти, економісти плачуться за своїм геополітичним впливом, за військовими базами. Але щодо військових баз, навряд чи вони там залишаться. Усі ми чудово розуміємо, що проти цього і США, які залишили свої війська в Сирії, а також Туреччина, яка заявила, що вона не буде виводити свої війська. Так що там немає місця для цих московських боліт і їх, відповідно, військово-морських сил, їх авіаційної бази. Але зараз піднімається питання, неприємне для Москви. Це відновлення будівництва чи проєкта для початку газопроводу з Катару через Туреччину в Європу. Сьогодні російське видання «Правда.ру» пише про те, що в Турції з'явилися плани в Туреччині про відновлення будівництва цього газопроводу Катар-Європа. І, за словами пропагандистів, начебто цей проєкт неможливо реалізувати, що це просто важіль тиску на Росію, але все можливо. Чому неможливо? Російські пропагандисти, так звані експерти, пишуть про те, що буцімто Катару вже невигідно, що він зараз переганяє саме зріджений газ, що йому це не цікаво, але чому не цікаво? Якщо це цікаво Європі. Тому очікуємо ще подібних новин, криків, ниття російських пропагандистів, так званих експертів, але Сирія для них уже точно втрачена. Як будуть втрачені і усі ілюзії щодо окупації України і знищення української державності. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.